Загалом просто з'явилася така думка про те, що, ну, наприклад, там, мені важко переступити той бордюр, той чи інший бордюр, що він надто високий, ти бачиш, як люди, там, мами з колясками намагаються піднімати їх, щоб якось об'їхати. Ти думаєш про те, що, ну, в цивілізованих державах це все давно вже було прораховано і зробили пандуси для будь-якої верстви населення, від людей з особливими потребами до звичайних, ну, старих людей, яким незручно підніматись, наприклад, на високі бордюри. Спочатку ми давали своє звернення на сайт «Відкрите місто», там влада реагувала на них спочатку, але потім вона почала нас ігнорувати частково. Тобто деякі, наприклад, наші звернення, які ми давали по вулиці Івана Франка, вони ігнорували, по вулиці Головній так само, вони так само нас проігнорували. І ми вирішили зробити карту, яка буде показувати якість доріг і відсутність пандусів.
Бо я вже майже 3 роки пересуваюся на інвалідному візку. 2,5 роки я виборювала право на те, щоб до мого помешкання був облаштований пандус. Мапу у нас розробив такий чудовий, як кажуть, громадський діяч, я можу його так назвати, тому що ми з ним зустрілися на центральній площі, коли я не могла переїхати, тобто піднятися по пандусу, який був встановлений, і стояли машини. Ми з ним зустрілися і розговорилися. Я кажу: Артеме, кажу, у нас є така от велика проблема. Бачите, навіть якщо є пониження бордюру, ми не можемо з'їхати, тому що тут паркуються авто.
Візок автомат.
Як там заїхали?
Ніяк. Нереально просто.
Виникла ідея створити мапу, одразу знайшли вихід, ми створили її на базі Google Maps. Ми позначаємо на ній вулиці різними кольорами, це червоний, помаранчевий та зелений, в залежності від якості покриття. А також позначаємо проблемні ділянки спеціальними позначками, знаком оклику, натиснувши на який можна побачити фотографію з проблемним місцем. Люди з особливими потребами дуже зацікавились мапою, вони всі були такі, знаєш, оптимістично налаштовані, тому що це проблема, яка стосується суто їх, не тільки їх, але й слабозрячих, мам з дітьми. І вони були зацікавлені в співпраці з нами, тому, я думаю, спільно ми будемо працювати і усувати ті недоліки, які зроблені, і створювати нові з'їзди, і робити місто доступнішим. Більшість об'єктів соціальної сфери недоступні. Кінотеатри, аптеки, Лікарні, держустанови, більшість з них недоступні. При будівництві нових установ соціального значення, житлових будинків потрібно одразу ж враховувати проблеми людей з особливими потребами. Як на мене, місто має бути комфортним. Комфортним не тільки для тебе, але й комфортним для тих людей, які потребують особливої уваги. Я знаю, що якщо не ми, то хто?